Депутати Чернігівської міської ради на сесії прийняли звернення до Верховної Ради України щодо повноважень міської військової адміністрації. Нагадаємо, начальником Чернігівської міської військової адміністрації розпорядженням президента України від сімнадцятого лютого призначений Дмитро Брижинський. Верховна Рада України має прийняти постанову щодо наділення військової адміністрації конкретними повноваженнями. І тут, пояснюють експерти, можливі варіанти.
Після рішення Верховної Ради керівник військової адміністрації може створити тимчасовий штат, так, і набрати туди своїх людей, які будуть виконувати і заміняти повністю функції структур органу місцевого самоврядування міста Чернігова. Так? Тобто, або ж, знову ж таки, залишити тих, хто є, і, і, і ними керувати. Все буде залежати від його, ну, скажімо, позиції, волі, бачення розвитку і там, управління містом.
Отже, у зверненні до Верховної Ради Чернігівська міська рада просить надати військовій адміністрації лише управління безпекою та обороною, а решту питань залишити у віданні нині діючих керівників.
Я пропоную від імені громади, від наших виборців, від депутатського корпусу звернутися до депутатів Верховної Ради з досить толерантним, як я вважаю, зверненням, в якому є головний меседж, що займатися життям і розвитком міста повинна обрана місцева влада, займатися її обороною призначена військова адміністрація.
Депутат міської ради Віталій Голець виступив проти такого звернення до Верховної Ради.
Щиро прошу всіх депутатів не приймати участь у цих політичних забаганках, а звернутися до функціонального повноваження, яке передбачено, і наших функціональних повноважень, передбачених законом про місцеве самоврядування. Ніхто не зупинить роботу депутатів. Всі будуть люди мати можливість звернутися і до військової адміністрації, і до міської ради, і до інших комунальних підприємств, які забезпечують і забезпечать, я впевнений, життєдіяльність міста.
Але необхідну більшість голосів звернення до Верховної Ради все-таки набрало.
За двадцять два рішення прийнято.
На початку сесії міськради виступив новопризначений керівник військової адміністрації Дмитро Брижинський і торкнувся якраз питань управлінських повноважень.
Я хочу заспокоїти всіх мешканців, керівників, депутатів. Мій напрямок діяльності – це суто безпека. Керівники комунальних підприємств, структурні підрозділи міської ради, ради будуть працювати у звичному режимі, визначеним складом, забезпечувати життєдіяльність міста. Як це було.
На даний момент невідомо, які саме повноваження для Чернігівської міської військової адміністрації прописані у проєкті постанови Верховної Ради, але все з'ясується скоро. Можливо, за цю постанову парламентське голосування відбудеться вже на цьому пленарному тижні.